Карпатського здоров'я всім, друзі. Зараз вже у нас от вечоріє після роботи. Заїхав сьогодні на нову пошту і хочу показати такий коротенький огляд зробити. Придбавши собі один навісний інструмент до трактора, от, який мені, в принципі, також буде необхідний. От. І зараз так хочу просто зробити коротесенький огляд, як воно це все діло виглядає, як у нас нова пошта доставляє. Ну і зараз покажу. Переключаю камеру на зовнішню. Так, це в нас отака от невелика косарочка. Значить, зразу скажу, брав косарку на три точки з валом відбору потужності, оскільки в тракторі він є. Брав цю, що в нас виготовляється з лижами. Отам дві лижі лежать. Від неї треба буде прикручувати. Ця тяга, вона кріпить косарку або в робочому положенні, або вона знімається і косарка перевертається назад, буде в транспортувальному положенні. Також закріпляється і буде в транспортувальному положенні. От, це два. Хтось запитає, для чому брав таку маленьку косарку. Скажу, чому брав, тому що мені потрібно накосити сіна, але не багато. Швидко, але не багато. От. Не хочу косити такою бензиновою, тому що бензинова, по-перше, ну, нею треба косити більш таку густу траву, тоді вона її гарно ложить в покос. Якщо рідша трава десь, то потім, ну, звичайно, косити нею довго і затратно, бо по часу, ну, не знаю, як там по бензину, але по часу затратно. От, сама косарка має от такий вигляд. Наша нова пошта, верніше, довезла її, ну, в більш менш адекватному стані. Десь щось тут бачу підігнуте є, не знаю, чи так було, але воно вирівнюється, кожух. От, ну, але якби на перший погляд, ніби ніде нічого не поцарапане. Везли вони в такому обрештуванні. Ну, єдине тут от фарба з труби позлізала, це буде ржавіти, це треба буде підмальовувати. От, це такий попередній огляд. Так, хтось може спитає, де брав. Брав я її на Агровесі. От, шукав всюди, брав, взяв на Агровесі. Ну, в принципі, Адекватна ціна, адекватні хлопці, нормально пояснили, розказали. І немаловажно, дають гарантію. Тобто можна взяти будь-де, невідомо як там з гарантією. Але тут хлопці дають гарантію, і, ну, і не раз чув, от, що гарантійні випадки там ремонтували. Там, зокрема, Олександр Олександрович такий на Ютубі є, свою косарку ремонтував, в нього там вал скрутило. Ну, типу, тільки через те, що ніби нормально все в них там і з ціною, і з гарантією, тому взяв на Агровесі. От, як воно буде далі, подивимося. Нічого не хочу там згадувати наперед. Це є попередній огляд. От якраз тільки викинув все з машини, там коробки з нової пошти ще якісь підпирав і так далі. От, ножі, ну, скажімо так, ножі, не знаю, які ті ножі, але вони мені не подобаються. Побачу, покошу ними, а потім, швидше за все, поміняю на якісь такі сегментні чи які. На мою думку, вони залегкі. От і все. Може, там метал нормальний, а може і не нормальний. Ну, не знаю. Це перша моя думка. От, вони мені не дуже подобаються. Тому пошукаю, можливо, знайду десь такі. Тут, до речі, на диску є 4 ножі, тобто 8 треба. Пошукаю, може знайду десь сегментні від якоїсь такої косарки. Подивлюсь, які там отвори, бо ще не знаю нічого, тільки щойно-щойно вигрузив. Ну, потім буду її розбирати, перемащувати всю, перевіряти, чи гайки сюди, болти затягнуті. І, відповідно, то все діло покажу. От. Чому десь мене хтось питався, чому я їжджу на такій машині? Та от чому. Можна скинути будь-яку кількість крісел. Наприклад, тут середній скинув, тут ще два третього ряду скинув і маємо вже практично буса. Якщо щось треба більше, скидаються всі 5 крісел і туди влазиться все, що треба. Радянський буфет влазиться легенько. От. Так що буду косарочку перебирати, обслуговувати до сезону і покажу. А наразі ось так. Всім мирного неба і до наступних відео.